Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії за минулий тиждень. Тож сьогодні про таке. Доволі цікава книжкова новинка про українську музику. Океан Ельзи повідомив, скільки зібрав на концертах в Палаці спорту. Артем Пивоваров запустив новий проект та безліч нової української музики. Тож гайда розпочинати. Почнемо з того, що трапляється в українській музиці доволі рідко. Безпосередньо я говорю про книжки, які пишуться про українську музику. І нарешті у нас вийшла книжка, яка називається «Історія українського рейву», яка оповідає, як змінювалася електронна музика за часів незалежності України. Там є безліч інтерв'ю. Написав цю книжку Ігор Панасов, відомий український музичний журналіст, у співпраці з Mixmag. Цю книжку вже можна придбати, кого зацікавило, шукайте в мережі. І нагадаю, що Філ Пухарєв також зовсім скоро представить свою нову книжку, яка буде оповідати про поп-музику українську за радянських часів. Тож чекаємо, дуже класно, що відбуваються ось такі процеси. Є документалки на кшталт про Яремчука, а є книжки, які розповідають нам про українську музику. Цього тижня Океан Ельзи нам повідомив, скільки вони зібрали коштів за концерти в Палаці спорту. Ну і чесно, мене ця сума доволі шокувала, тому що я звик, що на концертах, там, знаєте, збирають, ну, максимум мільйон. А тут за п'ять концертів Океан Ельзи зібрав більше десяти мільйонів, і ці гроші вже будуть працювати на допомогу Україні. Також хочу відзначити гурт «Курган і Агрегат», який вчергове поїхав в тур, тепер вони катаються Європою, і з першого концерту вони зібрали вже більше мільйона. Думаю, що в подальшому вони нам відзвітують, і ми також про це повідомимо у одному із наших випусків. Якщо вже пішла мова про концерти, хочу нагадати про концерт від Bezodnya Music, який називається Bezodnya Live Dark Garden, де у нас будуть виступати Zen Sleeping, Лама, Брикулець, Granite Garden та гурт Тонка. Тож переходьте за посиланнячком в описі, тому що зовсім скоро квиточки подорожчають, встигніть придбати по найкращій ціні.
Знаєш, як болить, ніяк не пройде.
Цього тижня прийшла новина, що Музвар буде проходити цього року в Палаці Україна. Доволі великий майданчик. Минулого року це все проходило в Жовтневому. Взагалі знаю, що цього року мала бути закрита премія, куди мали б потрапити тільки запрошені гості, журі та номінанти. Але вони вирішили все ж таки зробити велику премію в Палаці Україна на три тисячі людей. І це доволі цікава новина в розрізі конкуренції між преміями Музвар і Юна. Подивимось, що Юна нам запропонує в цьому чи наступному році. Далі трохи неочікувано поговоримо про саундтреки до фільму, і мене дуже вразила робота, яка була створена до кінострічки «Підйомна сила».
Airborne up down the river, And so we can get high.
У нас зазвичай не дуже популярно репрезентувати музику із фільмів, але в цей раз це вийшло доволі помпезно, красиво, і ну, я пишаюся, що люди заморочились над музичним супроводом і випустили окремо ось цю всю пачку музики. Там навіть долучений Олександр Чемеров, а взагалі всю музику писав композитор Данський, якому від мене величезний респект. Тож давайте послухаємо декілька саундтреків. А далі перейдемо до нових релізів і почнемо з треків, які вийшли з кліпами. Почнемо з Макса Барського, який створив у звичній для себе вже колаборації з Аланом Бадоєвим нову роботу, і мені, чесно, дуже сподобався цей кліп.
Я тебе ніколи не забуду, більше не болить на самоті.
То далі поговоримо про роботу від О.Торвальда, і вона мене дійсно здивувала. Я там точно не очікував побачити Терена, тобто холостяка, який у нас зовсім скоро розпочнеться. І вийшла доволі яскраво, весело і приємно. Ну і куди ж ми тепер в нових кліпах без Даніла Повара?
Смійся, гейту на зло, їм не повезло бути як всі.
Нашуміла трошки цього тижня Ліза Бібікова, тому що не всі зрозуміли її відеокліп. Особисто мені сподобалось, знімав його Інді Хаїт, в головній ролі також був Інді Хаїт в цьому кліпі, і, як на мене, вийшла приємна робота. Хтось хотів там щось додумувати, ну, не знаю, мені все особисто сподобалось.
Постій, завжди, чому я кохаю тебе завжди.
Для любителів класичної, знаєте, такої більш естрадної музики вийшла поп-колаборація від Шумея і Домій. Взагалі Домій – це відкриття, як на мене, цього року, і вона поступово-поступово починає ставати такою вже, знаєте, зіркою. Ось нещодавно написала пісню Тіні Кароль, дуже багато переглядів на Ютубі, вже беруть інтерв'ю на різні телеканали і інтерв'єри. І я радію, що навіть у дві тисячі двадцять четвертому у нас з'являються нові імена, які стають все більше і більше популярними. І це ознака того, що ми прогресуємо, і, дай Бог, в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках у нас знову ж будуть з'являтися нові цікаві артисти, як і на поп-сцені, так і рок-сцені, чи, наприклад, в інді-тусовці.
Якщо це не пройде, ти поцілуй мене.
До речі, до нових релізів інді-музики. Renie Cares цього тижня презентували кліп та перший сингл з майбутнього міні-альбому.
Кричу,
Продовжимо і далі знайомитись з новими релізами від жіночої сцени. Цього тижня презентувала новий сингл Лілу сорок п'ять. Знайомимось далі новими релізами, і наступна у нас на черзі Мія Рамарі, і, якщо чесно, мені дуже сподобалась ця композиція, і, напевно, це мій фаворит цього тижня серед нової української музики.
Моє місто засинає, коли я ще не сплю.
А ті, хто хочуть послухати Мія Рамарі наживо і не тільки її, можуть приходити на Гомін, який відбудеться в кінці листопада. Далі продовжимо іменем, про яке ми, здається, взагалі не говорили на нашому Ютубі, а тільки згадували у своїх соцмережах. Це я про Юрія Ретрограда, який створює доволі стильову музику і, напевно, якщо б ще існував лейбл «Мастерская» від Івана Дорна, я впевнений, що Юрій Ретроград точно туди потрапив. Він якось у мене асоціюється з класним, цікавим звуком і з дуже якісним вокалом. Це сто відсотків претендент на потрапляння в наш плейлист «Звук».
I made myself believe sugarcoated lies. It was just a
І далі продовжимо артистом, якого я вже постійно згадую у наших випусках, це Гошуля, і мені дійсно подобається його музика, і те, як він прогресує, і те, як він зростає від релізу до релізу. Класний хлопець, і хочу, щоб ви також його зацінили.
Зроблені дурності, не бачу мудрості.
Ну і завершимо знайомство новими релізами, новою роботою від schmalgauzen, які як ніколи зараз продуктивні. Тож давайте послухаємо їх новий трек.
Я не прийду, та знай лиш ти, я не прийду.
Ну а далі, звичайно, у нас рубрика «Крінж-пакет». І думаю, багато хто думає, що в крінж-пакеті цього тижня у нас буде Христина Соловій, проте ось ці всі її витівки і піар-ходи, ну, особисто мені не цікаві, і команді Bezodnya Music також. Коли будуть нові релізи і щось буде вагоме, тоді ми звернемо увагу. Сьогодні я хочу поговорити про новий реліз від Артема Пивоварова. І для мене це, ну, чесно, крінжа, тому що людина, яка говорить, що вона закриває проект «Твої вірші, мої ноти», і наприкінці року він завершиться другою частиною альбому,
В цьому році виходить друга частина альбому «Твої вірші, мої ноти». І я в цьому році буду закривати проект «Твої вірші, мої ноти».
бере і випускає новий дует з онукою, знову ж на вірші.
І чесно, ну як можна довіряти і вірити цьому артисту? Ну, ти ж кажеш, що у тебе будуть тільки The Вуса і все, твої вірші, мої ноти закінчуються.
Я в цьому році хочу е, завершити цикл пісень в рамках проекту «Твої вірші, мої ноти». Основний. Я випускаю другу частину альбому наприкінці цього року, і всі ці чорнобілі відео, які супроводжували з двадцятого року в рамках проекту, вони завершать свій цикл. І я перейду в нову фазу, це є нове відгалуження, проект «The Вуса», який створений також на базі проекту «Твої вірші, мої ноти», але він має зовсім е, іншу мету.
Ні, ми просто назвемо цей проект іншою назвою, доволі подібною. І будемо експериментувати і подамо під новим соусом.
Завершити цикл пісень в, в рамках проекту «Твої вірші, мої ноти».
І я розумію, це його творчість, але якби ця творчість була чимось крутим і прекрасним, але ж знову це після випуску пісні «Ніч яка місячна», яка, ну, відверто була провальна. Випускати пісню з онукою на вірші Семенка, на які вже було зроблено дві набагато кращі пісні. Це на мою скромну думку. Перша пісня – це від Duck Daughters. І це, ну, як на мене, іконічне виконання цих віршів, доволі таке театралізоване, з подачею цікавою, з класним контекстом.
Я сьогодні курю і курю папіроси.
А друге від Алекс Джаза, який випустив вже від початку повномасштабного на дані вірші пісню, в якій присутній доволі меланхолійний і думерський настрій.
Я сьогодні курю і курю і курю папіросу. Я сьогодні смутний, я сьогодні смутний, я сьогодні смертельно смутний.
Але ця колаборація з онукою, мені аж навіть трошки шкода онуку.
Що відбувається з есенцією при додаванні води?
Почалось.
При додаванні води що відбувається з есенцією? Знаєш?
Я думаю, це більше налякало станцію.
Знаєш чи ні?
Але що пісня слабувата, що кліп слабувато, і це не рівень топ-артиста українського. Просто нагадаю для прикладу ось Макса Барського останній кліп. Нагадаю, один з найкращих кліпів цього року від Монатіка. А що ж нам демонструє Артем Пивоваров?
Я виконую хіп-хоп, я можу будь-який жанр приборкати.
Ну, якщо це для нього рівень найвищий і він прогресує від релізу до релізу, ну...
Ваша історія мені, мені дуже болить.
Тож мені все більше і більше Артем Пивоваров стає не про музику, а про кон'юнктурність. І якщо вже треба, щоб залітало і бути в цьому часі, жовто-блакитні серця, ну, звичайно, він буде і далі продовжувати створювати таку музику і не буде робити повністю авторську. А те, що сталося ще на тижні з цей TikTok, де він говорить, що ось ця пісня «Маніфест» – це гімн сучасності, ну, вибачте, Ч С В, фу, рівень Бог.
Ось такий у нас Артем Пивоваров. Відверто від нього крінжую, і дуже шкода, що ось така робота вийшла саме з онукою, артисткою, ну, до якої, напевно, повага є у всієї музичної спільноти. Тож ось такі були новини цього тижня. Всім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте підтримувати нас на Патреоні чи на Монобанку. І, звичайно, дякую всім спонсорам і патронам Bezodnya Music. Тож до зустрічі і не забувайте купувати квиточки на Bezodnya Live, яке відбудеться дев'ятого листопада в Києві.